Так, всім доброго дня, всім глядачам мого каналу і просто любителям М Т З. Продовжуємо робити ідеальний трактор. Ну, мабуть, ми його не зробимо ідеальним, тому що не хватить житті. І так, сьогодні буде щеплення. Начала підвисати педалька. От отак вона не відкидала до кінця. Це воно зараз розібране, я просто показую. Так воно в такому положенні було, не відкидало отако назад. Так, і що я їй вже не робив? І мазав, і все. Даже просверлив. Просверлив даже отвір під пружинку, хотів натягувати. А оказалась причина. Оце в цьому механізмі. Так, там стоїть пружина. Пружина. І от така тарілочка. І її продавило майже наскрізь. Продавило цю тарілочку, і отой штопор, він почав там, він отак ходить, коли вгору, вниз ця тарілка ходить. І штопор почав прям клинить у ці штуки. Я вже й намазував її. Коротше, прийшлось його висверлить геть, заварить полуавтоматом і зробити отакий керн. Легенький сверлом зробив. Головне, щоб не утоплювалося той штирик. І зараз лізем під трактор і собираємо її. Так, пружинку я поставив. Прийшлось відпускати оці два болтики. Витягнуть витягнув, а поставити я її не зміг. Тепер оцим регулювачним натягуємо скільки, щоб щоб підняло педальку вгору. Так, як бачимо, тепер усе працює. Оп. Опа. Так, дивимося на педальку. А тепер педалька не підвисає. Замечательно. Замечательно, ще трошки підтягнемо і лишнього не треба, щоб вироботка була менша. Все, і фіксуємо контргайкою.
Оце в мене розпилене, бо колись спробував регулювати, а воно так за це закипіло. На сімнадцять воно маленьке тут, грань маленька і не міг викрутити. Прийшлось розпиляти болгарочкою, зняти його. І тепер крутиться легко, ніколи не. Все, зажали контргайку і лізем дивитися у трактор, як працює. Так, ну що, працює тепер як часи. А то приходилося воно раз зависало і приходилось ногою кожен раз піддюргувати педальку в лісі. Вижимаю, я не знаю скільки раз, наверное, раз п'ятсот за день. То доволі таки погано її піддюргувати. Тепер працює як часи. Так, ще один нюанс. Е, Так, ну що, ставимо пальці вгору, якщо понравилось.